Комплексна робота з ветеранами в місті ведеться ще з початку війни. З 2014 року на підтримку захисників спрямовано понад 3,5 мільярди гривень. Кривий Ріг чи не єдине місто в Україні за масштабами підтримки ЗСУ, і ця робота продовжується. Цьогоріч із квітня в місті діє комплексна програма підтримки захисників та їхніх сімей. Вона передбачає широкий перелік видів допомоги, яку можна отримати в офісі «Я ветеран», медичних, культурних, освітніх закладах, об'єктах бізнесу. У межах реалізації нової ветеранської політики в місті вже вп'яте проходить діалогова платформа з вирішення нагальних потреб захисників та захисниць, що повертаються до цивільного життя.
Це у нас вже п'ята зустріч. І найбільш цінна, мабуть, що ті зустрічі, які були до цього, вони були не протокольні, вони були змістовні. Саме на цих діалогових платформах виникло питання скидочних карток. І у нас воно запроваджено, вже більше 200 об'єктів бізнесу надає знижки. Саме на діалоговій платформі виникло питання безкоштовного там відвідування спорткомплексів наших і басейнів ветеранами та членів їх родини. Питання було реалізовано. Багато питань реабілітації. У нас сьогодні один великий реабілітаційний центр і 7 реабілітаційних відділень. Напрацювання саме діалогових платформ, ті питання, які задавались на діалогових платформах, вже втілені в життя і ефективно працюють.
Діалогову платформу присвятили питанню працевлаштування ветеранів війни.
Ми провели опитування серед ветеранів із числа тих, хто повернулися. І хочу вам доповісти, що повернутися на попереднє місце роботи 30% хотять, 26% планують відкрити свою власну справу, 14% хочуть нову перекваліфікуватися, нову спеціальність, 7% здобути освіту, не було у них освіти, і 12% хочуть працювати, щоб допомагати іншим ветеранам, і 11% ще не визначилися.
Про особливості працевлаштування ветеранів доповіли на зустрічі представники центру зайнятості. З початку Великої війни до служби зайнятості звернулось понад 160 учасників бойових дій. Кожен другий уже працевлаштований. Пропозиції на ринку праці є, а за відсутності кваліфікації або досвіду центр зайнятості пропонує три програми профнавчання.
Експериментальний проект щодо навчання в центрах профтехосвіти служби зайнятості ветеранів, яке відбувається безкоштовно, також проживання безкоштовне, оскільки центри профтехосвіти, їх 8 в Україні.
І тому проживання безкоштовне. Найближче це Дніпропетровське ЦПТО, і найбільш затребувана спеціальність там була оператор БПЛА дрони. І дуже зацікавлені ветерани в розвитку підприємництва, тобто можливості працювати, розвивати, сплачувати податки. І тут до нагоди стає програма грантів для ветеранів. Це можливість отримати до мільйона гривень на започаткування або розвиток бізнесу, а також підтримка членів родини, тобто можливість подружжя отримати грант до 500 тисяч гривень і також займатися власною справою, якщо, наприклад, чоловік досі обороняє країну.
Доволі незначну кількість звернень до центру зайнятості фахівці установи пояснюють просто. За багатьма ветеранами підприємства, де вони працювали раніше, зберегли робочі місця. Це підтверджують і самі представники підприємств. Кажуть, чекають на повернення своїх спеціалістів та готові працевлаштовувати нових шукачів роботи.
На сьогодні у нас повернулося 332 працівника, які були демобілізовані. 60% з них вони повертаються на свої робочі місця. 24 співробітника у нас повернулися ті, які отримали якраз групи інвалідності. Ми також їх перепрацевлаштовуємо. І є ті співробітники, які спочатку хочуть відпочити, взяти певну паузу, а потім вже приходять на медичний огляд, і ми розуміємо, куди ми можемо їх перепрацевлаштувати. Ми також працюємо із зовнішніми ветеранами, тобто ті, які не були співробітниками нашими, але вони повернулися і хочуть працювати на нашому підприємстві. На сьогодні у нас вже є 13 ветеранів, яких ми працевлаштували. Зокрема, один з них – це людина, яка має групу інвалідності.
Освіта і перекваліфікація ветеранів – одна із гарантій їхньої успішної реінтеграції та повернення до мирного життя. Такі пріоритети у криворізьких педагогів та науковців. Абсолютно всі центри профтехосвіти готові сприяти навчанню і перенавчанню учасників бойових дій та видавати випускникам відповідні сертифікати. Мають пропозиції для потенційних вступників із числа ветеранів і виші.
Держава цього року в правилах прийому передбачила процедуру реабілітації наших ветеранів, наших воїнів шляхом їх надання їм максимально комфортної можливості вступу на навчання. Якщо просто для студентів пересічних неможливо вчитись два рази за рахунок державного бюджету, то для учасників бойових дій це можливо. З іншого боку, учасники бойових дій мають право вступати на навчання без здавання НМТ, як зараз кажуть, або бувше ЗНО. Вони просто здають вступні фахові іспити в університетах, це абсолютно лояльно, і Отримують можливість навчатися. Тобто і навчаючись на денній формі навчання, вони отримують також ще стипендії.
Місто продовжує сприяти підприємцям в отриманні грантів. За державною програмою «Є робота» майже 100 суб'єктів господарювання вже отримали 23 мільйони гривень. Щодо ветеранського компоненту «Власна справа» у Кривому Розі вже 15 переможців. Своїм досвідом в отриманні гранту на розширення бізнесу поділився ветеран війни Костянтин Мунтян.
Це було, ну, як я вважаю, дуже-дуже просто. За підтримки Долгінцівського райисполкому ми дуже швидко разом створили, скажімо, бізнес-план, завдяки якому я отримав грант, який допоможе мені, ну, в цей нелегкий час розвивати бізнес. Я вже 20 років займаюся громадським харчуванням і нічого не видумував <laughs> нового, тільки розширював той бізнес, ну, яким займаюся. Гроші витрачав на обладнання, на інтер'єрні рішення. Одне із умов, це і головне, це збільшення штату і, відповідно, сплачених податків.
Допоможемо, підкажемо, навчимо, спрямуємо – головний меседж цієї діалогової платформи. Такі зустрічі з ветеранами в місті планують проводити і надалі, а разом з тим розширювати перелік послуг для захисників.
Я дав доручення підготувати проект рішення на засідання виконкому міської ради про розширення можливості офісу «Я ветеран», Центру адміністративних послуг «Віза». Тому ми будемо і розширяти і цю програму. Тобто багато-багато у нас напрямків, але ми хотіли і вас почути. Ми хотіли наладити діалог і в цьому напрямку, по всім напрямкам, і підготуватися, щоб ми були готові вже потрошку-потрошку повертаються ветерани, і ми повинні і з вами, і з іншими відпрацьовувати.
Іван Проводов, Денис Захаров. Цей день.